Доброго вечора, дорогі підписники. Я хочу вам показати, що я собі купила. Я дала вже задаток чотириста євро, це сумочка Louis Vuitton. І е, до кінця тижня маю ще доплатити дві тисячі євро. <clears throat> Подивіться,
Що, що? Які ж в сраці дві тисячі євро? Вже чотириста, то вже голова сохне. А я, курва, ходжу в тих шкарпетках порваних на роботу, що пальці вилазять, що цілий рік ходжу. І, курва, на роботі саме всі останні перебираю, аби ніхто не видів, що як той бомжара. Курва, а вона за дві тисячі чотириста сумку хоче. Оу!
і то бренд, ти розумієш, то є бренд.
І... Мені в сраці твої бренди, твої сумки. Де моя гі- шапка?
Яка капелюх?
Де моя гітара? Іду, курва, зараз в центр, там в центрі сіду, буду грати, аби я хоч це, курва, шкарпетки купив. Ой, боже мій боже.
Йой, Єгорчику, та то проста сумка Зара. Я просто хотіла подивитися на твою реакцію, як ти відреагуєш.
Іди, іди, іди ліпше не спитай же то, бо все, в мене вже кукушка поїхала.